Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ молодих, відважних, дужих у єднанні на багато літ.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі.
І кожному в ній зручно та красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо в ній крокуй по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – ліс, гори і долини, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна, і батько, і мати. Пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що усесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй ласку і душі тепло.
Як оберіг, який єднає нас, вдягни свою чудову вишиванку.